Доброго дня, мене звуть Маняк Анастасія Вікторівна, я лікар-отоларинголог, а віднедавна і дитячий лікар-отоларинголог Вараської багатопрофільної лікарні. Сьогодні я б хотіла підняти таку тему, як сторонні тіла вуха та носа у дітей. Дитинство – це такий період пізнавальний. Дітки, граючись, можуть зробити таку неприємність, як засунути собі дрібні предмети у вухо та ніс. Батькам панікувати не варто, оскільки це не так небезпечно для здоров'я дитини. Варто пам'ятати, що доставання самостійно сторонніх тіл з вуха та носа може призвести до ще більш грізних наслідків, таких як стороннє тіло вуха, неправильне доставання може призвести до пошкодження барабанної перетинки, а неправильне доставання стороннього тіла з носа може призвести до потрапляння стороннього тіла у трахею. Якщо ж стороннє тіло вуха та носа круглої форми, потрібно доставати спеціальними інструментами з заокругленим кінцем. Якщо ж воно пластмасове або має різновидну форму, потрібно доставати пінцетом. Якщо така неприємність трапилась з вашою дитиною, чекаємо на прийом. Адже здоров'я вас та вашої дитини – це пріоритет нашої лікарні.